Добрий день, діти! 28 червня в Україні відзначають День Конституції. Це основний закон нашої держави, в якому закріплено правові основи України. День прийняття цього основного закону є державним святом, Днем Конституції України. Що ж це за свято таке? Давайте поговоримо детальніше. В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватись, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні всі мешканці країни. Наша країна теж має свою Конституцію, закон, в якому записано всі права українців. Це право на життя, право на житло, право на відпочинок, на лікування та багато інших прав. Записано в Конституції і наші обов'язки, наприклад, обов'язок захищати свою батьківщину, обов'язок берегти природу, виконувати вимоги Конституції та інші. Якби не було Конституції, всюди панували б безлад і негаразди. Отже, Конституція України є дуже важливою для всіх нас. Сподіваюсь, ви були уважними і зараз з легкістю зможете відповісти на мої запитання. Яке свято відзначають 28 червня в Україні? Що таке Конституція? Які права має кожен громадянин України за Конституцією? А які обов'язки? Пам'ятайте про це та будьте справжніми патріотами своєї країни. А зараз, малята, пропоную вам зі мною пограти у пальчикову гру «Моя країна» та вивчити її на пам'ять.
Сонечко сяє, пташка літає, дощик поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну довкола, все це я люблю. Квітучу та сильну країну мою.
Любіть та шануйте свою країну. Зростайте в мирі та злагоді. До нових зустрічей!